Ну давайте, давайте. Ну, ще не всі з роботи пацани їдуть. Ну, в такому, що треба вкладати.
Як ті диски називаються?
Вони називаються на ЛТ-46 на спарку йдуть вони.
Я зразу запишу.
Рік. Рік який?
Та рік неважливо, вони йшли. Бо Іван розказує, в день по 4 рази колеса пробивають там від тих.
Ні, то був рекорд. Ні, чотири рази одне колесо. І все-таки вони його потім, четвертий раз ми виїхали на дорогу і 12-м калібром по колесі. І воно впало на диски. Ну, все, знищилося колесо повністю.
Але вже ці машини і поранені вже вивозили. То звідки був поранений з правого сектора?
Ой, то багато було поранених вивезено. Де ж я пам'ятаю? Ну, чому вивозимо ми в більшості, тому що все-таки машина броньована. Я вже маю там трошки якби з початку літа, розумієш, що там весь час ротації, нові хлопці приходять. Ну і коли обстріл, то трохи бояться виходити, знаєш, на такі всякі штуки, а людину по-любому треба забирати. <clears throat> Тим більше, якщо він десь в якомусь дальньому окопі, треба його звідти забрати, як мінімум вивезти до медиків, щоб служити. Ну, а броня спасає по-любому, як би не було.
Від дрібних осколків, від кулі, ну, від Калашникова, ну, від...
Граната в мене в крилі навіть є.
Ручна?
Ні, гранатомет, той, як він називається, АГС. Прилетів прямо в крило. Бах! Але ну що, воно ж все броньоване.
Розірвало крило сильно?
Чуть-чуть.
Ну, ГС, то дрібна така граната, да?
Ну, не така <laughs> дрібна.
Ну, я не розбираюся.
Ну, а така вона десь загруба, така довга. Така штука.
Хочу вас представити, це батальйон Київський, Київська Русь, розвідка йде. За ними йдуть волонтери з Німеччини, займаються приблизно такою самою роботою, як ми тут. Вони зараз кажуть, з якого міста, ну вони родом з України. Ну, за 19 років сьогодні перший день на Україні людина побувала.
Родом з Харкова, а сам живу в Німеччині.
А скільки років? Ти по-русски можеш говорити по-русски.
Ну, скільки, ну, блин, можно по-русски, в принципе, пофиг. 20 лет уже в Германии, с Харькова еще ребенком уехал. Вот, ну, в принципе, до сих пор, вернее, до времен Майдана всегда как-то считал себя, я не знаю, ну, русским.
Куди, Богданчику, сюди?
То есть, если спрашивали, ты кто, вот по национальности, батька еврей, да, мама там вообще все намешано, ну, в принципе, кто, русский, да. Вот, ну, а когда уже <laughs> Майдан пошел и так далее, ну, тут немножко все изменилось.
Вот сейчас вот готовлю актуальный проект, у меня машина для военной части 2, 4021. Вот они под Мариуполем стоят, артиллерийщики. Вот, ну, посмотрим, я не знаю, сейчас вот пока что 500 евро есть, бюджет 2 500, я не знаю, <laughs> где еще две штуки взять. Ну, посмотрим, может, что-то и выйдет.
Ванька!
Вот. А, ну да, треба ще сказати, що плотно працюємо з другим фронтом.
Іван, це тут твій побратим іде. Він чимось подібен до тебе, Іван. От Іван Кіборг, це Анатолій, то так само можете познайомитися.
Вот.
Ви так приблизно.
Привіт.
А це Олексій,
Кіборг.
Ні, біля аеропорта.
Німеччина, волонтер. Дебальцево.
Угу.
Дебальцево, бачиш, Іван, і він так само, як ти, десь шукає, де.
А того пацана я бачив вже дуже.
Бачиш, як приємно, де Німеччина, де Львів, де Донецьк. В принципі, він трохи німець, трохи харків'янин, як то скажуть.
Ні, ну німець, ну так, ну в принципі, да. В принципі, наверное, 20 років свою справу роблять.
<laughs>
Ну.
Як то нас доля об'єднує і всі люблять Україну. Ми нація непереможна, Анатолій, правда? Просто, як каже наш Анатолій, Путін просто не знає, з ким він зв'язався, він би вже давно здався. <laughs> Правда?